Політики із виконавчої, законодавчої влади під час візиту українських політиків дуже часто піднімають ті питання, на які потребують відповіді, і ми маємо фахово про це говорити. Звідки візьметься ця інформація? В багатьох демократичних країнах ця інформація береться з аналітичних центрів. Вони можуть бути партійними, як в Сполучених Штатах Америки чи Німеччини, як Rand Corporation, наприклад. Вони можуть бути і незалежними, як, наприклад, Інститут вивчення війни, відомий всім нам. Але це іноземні засоби аналітичної думки. Що українське ми можемо представити? По-перше, для того, щоб інформувати наші органи влади про різні позиції аналітичних центрів, незалежно від їхньої політичної позиції, для того, щоб інформувати наших партнерів, і врешті для того, щоб щось говорити суспільству, для того, щоб боротися з дезінформацією. Насправді, єдиного механізму такого немає. Попри те, що українська аналітична школа військова є на дуже високому європейському рівні.